Друже, привіт! Недавно мені прийшла отака от смс від Київстара, в якій йшлась мова про те, що мій тариф тепер буде коштувати для мене більше гривень, ніж коштував до цього. І на початку в сьогоднішньому відео я хотів тобі розповісти, як мобільні оператори України купують обладнання за кордоном, чому в них таке ціноутворення, як відбувається амортизація та чому тарифи можуть дорожчати в Україні. Але поки я готував матеріал для цього відео, то побачив кілька цікавих новин, тож кардинально розвертаємо напрямок цього відео. Ну давай так, по порядку. Якщо ти ще цього не знав, друже, то мобільний оператор Київстар продають. І ще місяць тому нам обіцяли, що продаж Київстара ніяким чином не вплине на звичайних його абонентів, але щось, мабуть, таки пішло не так. І якщо розглянути це в розрізі продажу компанії, то вже майже логічно виглядає те, що тарифи будуть підійматися, а отже і сама вартість цього бізнесу буде більшою, тобто він приноситиме майбутньому власнику більше прибутків, а отже можна його продати за більшу ціну. Конкретно це можна прийняти або не прийняти, або посперечатися, але далі виходить цікавіше. Я попитав у своїх друзів і знайомих, які сидять на Київстарі, а скільки ж вони сплачують за місяць, ну тобто за київстарівський місяць, тобто за 4 тижні. У мене із 150 гривень обіцяли підняти на 50 гривень, в когось із 250 гривень обіцяли підняти до 300, в когось, хто сплачував 500, буде сплачувати ще більше. Але конкретно в цьому місці мені було неочікувано почути, що у Київстара є тарифи, які коштують досить великі гроші, але при цьому вони не є якісь там бізнес-тарифи чи преміальні тарифи, це звичайна передоплата просто з трохи більшою кількістю мегабайтів. До речі, друже, якщо в тебе Київстар, напиши, будь ласка, в коментарях під відео, а скільки, власне, платиш за київстарівський місяць ти. Так от, що я помітив, це те, що тарифи підіймаються не лінійно, а за якимось мені невідомим законом. Десь на 50, десь на 100, десь на 150, а десь може іще більше гривень. Мої друзі та знайомі, яким я задавав такі питання, на Київстарі більше 10 років, а то і майже з самого його початку, як власне і я. І я ще такий старий, що пам'ятаю Діджус Ніч. І те кидалово, коли ніч для тарифу Діджус Ніч стала раптом коротша. І так, я бажаю тому, хто це придумав, окремий котел десь там внизу або вверху. Але повертаємося до теми цього відео. Із моїх власних спостережень найбільше страждають від підняття тарифів саме ті абоненти, які із Київстаром багато часу, тобто найбільш лояльні. Але я задав питання для себе, чому воно так відбувається. Так от, друже, не дуже приємна новина в тому, що як тільки ти стаєш постійним абонентом, для оператора ти вже не людина, а стабільний потік грошей, така собі дійна корова. Бо з точки зору бізнесу оператору не цікаво, наскільки ти з ним довго, наскільки ти до нього лояльний. Йому цікаво лише одне, щоб ти стабільно сплачував абонентські плати. Він дивиться на тебе в першу чергу як на ресурс, з якого можна витиснути ще більше грошей. Я думаю, ти і так сам помічаєш, що всі плюхани прилітають саме новим клієнтам, а не старим лояльним. І от рано чи пізно настає той час, коли оператор починає виправдовувати підвищення своїх тарифів Зростанням витрат або інфляцією. Ну, давай розглянемо витрати Київстара. Окей, всі ми знаємо, що він пережив дуже потужну кібератаку. Але давай будемо чесними, чи абоненти винні в тому, що в Київстара виявився дірявий кіберзахист? Так, ми бачимо у Київстара багато благодійних програм, і він дійсно виділяє гроші на хороші справи. Але з іншого боку, якщо це ініціатива Київстару, чи повинні за це платити його абоненти через збільшення тарифів? Але загалом саме цікаве не це, а те, що ми можемо знайти саме на сайті Київстара, а саме його звіт про прибутки. Господи ж божечки, бідний Київстар, як ми бачимо, його прибутки зростають. Щоправда, так, зростають вони в гривні, але навіть якщо їх перевести до долара, це не будуть жахливі мінуси, через які потрібно стрімко збільшувати тарифи. Тож стратегія Київстара тут така: з одного абонента потрібно отримати якомога більше прибутку. Тобі кажуть, що ти переходиш на більш вигідний тариф і будеш отримувати більший обсяг послуг для споживання. Але якщо я сплачую 150 гривень за 4 тижні і використовую не більше 5 ГБ інтернету, навіщо мені, друже, сплачувати 200 гривень за 4 тижні і отримувати при цьому 20 ГБ інтернету, якщо я буду використовувати все ті ж самі 5? Ти можеш сказати, що ти там з'ївся за ті 50 гривень. Але уяви, родина із 4 людей, комусь підіймають на 200, комусь на 100. Тепер витрати родини на мобільний зв'язок можуть зрости від 500 до 1000 гривень плюсу на місяць на рівному місці. Чому ж оператори так безкарно це роблять? Ну, друже, в більшості випадках ти ж від нього нікуди не дінешся. Для більшості людей переход до іншого мобільного оператора – це морока. Ну, уявляєш, якось там треба зберігати номер або не зберігати номер, розбиратися в нових тарифах іншого мобільного оператора. Тож Київстар в тому числі тебе наче тримає в заручниках, бо знає, що ти від нього нікуди не дінешся, навіть якщо тобі підняти тариф в півтора, а то й два рази. До речі, друже, якщо ти ще цього не знав, то можна перейти з одного мобільного оператора на інший і при цьому зберегти свій номер. І не потрібно буде всім друзям і знайомим розказувати, що в тебе тепер номер змінився. На всяк випадок, це відео не реклама і не замовлення конкурентів. Але з іншого боку, ти маєш знати, що от Vodafone, наприклад, сказав, що ні, я поки що не буду підіймати свої тарифи. І цим же він виглядає набагато більш вигідно, ніж той же Kyivstar. З іншого боку, вже є новини про те, що відбувся рекордний наплив нових абонентів на Лайф. І, мабуть, таки це пов'язано із змінами в тарифах в Київстарі. І насправді це не може не радувати, бо більшість українців починають таки розуміти, що їх тримають за нерозумне стадо. Бо насправді це не ми живемо для мобільних операторів, а вони нас обслуговують. Що стосується того, як власне зробив я, все просто. Я знайшов тариф у Київстара, який складає такі самі 150 гривень на місяць, а то ще й перший місяць знижка в 45 гривень, і перейшов на нього. Щоправда, як мені здалося, оператор це сприйняв без ентузіазму. А чи підвищував тобі твій мобільний оператор абонплату і як ти з цим борешся? Пиши, друже, в коментарях під цим відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.